Всім привіт-привіт! Ви на каналі Дашка Букашка. І сьогодні я буду відкривати пакетики бумажні, які я робила, до речі, сама. І так, у нас є тут а, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість колекцій. Є попугаї, кольори, смайлики, чехли, гриби, гриби і морозиво. Так, кстати, ось мій каталог. Зараз я вам його покажу. Тут у мене чехли, смайлики, морозиво. Ну, е, якщо що, я тут два ще не домалювала. Забула трохи. Тут у мене гриби, попугаї, кольори. І так, думаю, ми візьмемо два пакетика попугаїв. Я, напевно, візьму. Бо давайте один. Давайте ми оцей візьмемо. Такий пакетик. Попугаї одні. Далі морозиво теж я хочу одне взяти. Давайте я візьму оце. Морозиво. Потім кольори давайте візьмемо дві штучки. Бо можна навіть три. Такі три пакетики. Так. Смайлики. Думаю, візьмемо один. І один чехол візьмемо. І давайте два грибочка. Все. Ці ми будемо відкривати. Ну що, поїхали? І так, я вже підготовила все, що нам треба. І так, відкриваємо. Будемо йти по сторінкам. Перше, це в нас чехли. Ось, о, чехол, і ми тут відкриваємо. Нічого не поняла. Дубль номер два. Так, перше в нас чехли. Відкриваємо наш чехол. І тут у нас. Ой, я вам не показала случайно. Тут у нас ось такий чехол, такий миленький, тут такий зайка. Такий класний. Сейчас мы приклеим. Тут некоторые на двохсторонньому скотчі, ну це вроде би тільки оцей, а ці всі ми будемо клеїти на клею. І так. Це у нас він під номером не показано. Ми наклеїмо сюди. Це без різниці, в принципі. І так. Далі в нас смайлики. Тоже у нас є один смайлик, вот такий пакетик. Зараз ми його відкриємо. Тут у нас є замочок. І ми відкриваємо ту замочку.
Вже бачу, стерчить у нас смайлик. О, я вже поняла, який це. Це от такий з зірочками в очах. Так, він у нас під номером три. А номер три у нас вже зайнятий. Ну, тоді давайте ми цей наклеїмо. Хоча цей хай вже буде, а це ми наклеїмо на два. Того, що цей тут чогось не було номерка, я, видно, забула написати. То я переклеїла куди попало. Так. Клеїмо. Клеїмо. Так вам видно, вам не дуже. Так. І наклеюємо. Все, смайлики в нас вже теж все. Далі ми давайте з вами відкриємо морозиво, тому що воно, в принципі, далі і йде. Таке в нас морозиво. Тут теж замочок. І так. Відкриваємо. І тут в нас ось таке прикольне морозиво, дивіться. Морозиво Орео. Круте морозиво. Воно у нас під номером один. Це ось це. Так, ми наклеїмо і приклеїмо сюди його. Ось так. Далі наступна колекція. А наступна колекція у нас гриби. Так, от у нас гриби. У нас тут два пакетика. Думаю, відкриємо спочатку ось цей. Тут у нас теж замочок. Ой, дивіться, який тут гриб. Це гриб річі. Роба гриб називається. Гриб називається роба. І роба в нас під номером, ззаді упаковочки, під номером дев'ять. Значить, робу ми клеїмо на номер дев'ять. Клеїмо, клеїмо. І клеїмо, клеїмо. Так, і наступний. Наступний у нас ось такий гриб. Це той, що росте на деревах. Він у нас під номером десять. Тому клеїмо його на номер десять.
І, до речі, якщо на цьому відео буде десять лайків, то знімаю другу частину. Може тоді додається, не може, а точно тоді додається ще якісь колекції. Тому буде ще цікавіше. І так, наступна колекція у нас попугай. Попугай у нас один попугай такий. Ми його відкриваємо. Ой, дивіться, це такий попугай. Це як мамин Тошка. Такий попугайчик. Він у нас під номером один. Клеїмо його на номер один. У мене вже всі руки вклею. <laughs> Це попугай. Так, почекайте, бо вам не видно. Ось. Попугайчик є. І далі кольори. Кольори в нас цілих три пакетика, тому зараз буде дуже цікаво відкривати. І так, тоді давайте вже виберемо тако. Так. І так, я думаю, ми виберемо спочатку оцей середній такий. Ми його відкриваємо. І тут у нас колір фіолетовий. Він у нас під номерком одинадцять. Клеїмо номер одинадцять. Перший пішов. Далі другий. Наступний. Ми його теж відкриваємо. І тут у нас чорний. Такий, він у нас під номерком три. Клеїмо. До речі, я забула сказати, це вже друга частина. Просто я забула сказати. Так. І останній пакетик. Це у нас, бачу, вже блакитний. Блакитний. Він у нас під номером п'ять. Номер п'ять у нас ось тут.
І так, друзі, подивіться, скільки бумажок після цього лишилось. Це мені все перебирати. І так, е, зараз я покажу. Ми відкрили три таких, кольо- три пакетика кольорові. Нам попався блакитний, чорний і фіолетовий. Далі ми відкрили одного попугая. Нам попався отакий от мамин тошка. Далі гриби. Гриби нам попались роба і той, що на дереві. А в морозиві нам попався отакий з Орео. В смайлики нам попався ось такий з такими глазками. І в чехлах отакий мілашка. Ну, так. Ще потім будуть ще нові колекції, і я вам всіх покажу. Всі колекції, що будуть появлятися, всі буду відкривати. Але вам треба добити десять лайків. Не забуваємо. Ну всім пока-пока!